Слава Ісусу Христу, братики, сестрички, дивіться, знов грибочки є, але його пошкодили якісь, я знаю, мишки чи слимачки. З'їли пів гриба мені. Ну нічого, ще відбивні будуть. Бачите, кажуть, як багатому, то ще щастя. Вийшов ранку Богу помолитися, Господи, дякую. А тут Людочка, моя сусідка, каже, є гриби знов. Та може, каже, є вісім штук ще таких. Одним словом, будуть відбивні на 8 день. То все наріжемо. Я показую, як ми робили. Нарізати, відбити молоточком і обсмажити в клярі. І ідеальні будуть відбивні. Ну, з того гриба, ну, кілограм має грибочок такий красивий. А вам всім бажаю благословення люблячого Бога Отця, Сина і Духа Святого. Дякую Богу, що маю файних сусідів. А файні сусіди часом лучше всякої родини. Отаки підсказала, бо були б з'їли машлюки. З тієї сторони вже як багато обгризли. О, тільки от такий корінчик. Називається гриб. О, вже й забувся. Люда, дощовик як то? Забувся. Одним словом, дощовик називається. Знав, знав і забувся. Отаке є. Ну все, будьте здорові, всім гарного четверга. До праці, 9 годин треба на роботу їхати. З Богом, пока.